Я би хотів, щоб ми трошки свою увагу все-таки зосередили на слуханні Слова Божого. Це дуже важливо, тому що коли проповідується Слово Боже, читається Слово Боже, дуже важливо чути його. Коли Ісус Христос ходив по землі, а Він відділив певну категорію людей, про котру Він каже, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. І цікаво, коли Ісус це говорив, ніби люди і чули Його, ніби і слухали, ніби ходили за Ним, ніби і бачили Його, але вони не чули те, що Христос їм говорив. Багато людей ходили по різним причинам за Ісусом Христом. Хтось хотів поїсти, хтось хотів отримати зцілення, хтось хотів просто побачити, хто це такий. Але були певні люди, котрі визнавали Його за Сина Божого. І це велике, коли ми визнаємо Ісуса Христа за Сина Божого, коли ми живемо з Ним, коли ми з Ним маємо спілкування, коли наше життя, воно сховане в Ісусі Христі. Але я би хотів сьогодні пороздумовувати над такою темою, я так собі її назвав, таку думку, сам на сам. Знаєте, бувають такі періоди в житті, коли людина лишається сам на сам. Ну, так зазвичай кажуть, що лишається сам на сам. Навіть апостол Павло до римлянам в 11 главі, 3 віршиком, згадує пророка Ілію і каже, що цитує слова Ілії. Це буде 11 глава, послання до римлянам, 3 віршик. І Павло цитує слова його і каже: «Господи, повбивали Твоїх пророків, порозбивали Твої жертвенники, а я залишився сам, шукають і моєї душі». Цікаве слово апостол Павел згадує, як пророк Ілія, він жалується Господу на народ ізраїльський і каже, все зруйнували, не хочуть тобі служити, все. І в кінці ще кажуть, ще і мене хочуть вбити. І він жалується Господу, і таке відчуття, що він сам залишився. Ми пам'ятаємо ту історію, вона описана у В українському перекладі перша книга царів, інший переклад – це третя книга царів. І ми пам'ятаємо ту історію, як Ілія приходить на гору Карміл, збирає народ ізраїльський, збирає пророків Ваалових, виходить сміливий, наповнений, має слово від Господа, що йому робити. Він виходить і на ту гору кладуть два жертвенники. Один жертвенник кладуть пророки Ваалові, другий жертвенник кладе Ілія. Але той жертвенник, котрий кладе Ілія, ще поливають 12 відрами води і чекають, який же Бог забере жертву. Пророки Ваалові ходять там, б'ють себе, нічого не відбувається. Але коли молитва Ілії, Ілія каже: Господь, я все виконав по слову Твоєму. І сходить вогонь, пожирає жертву, все, що на жертві, воду, все. І з того часу народ ізраїльський каже: Господь є Бог. І я дивлюсь на цю картину, що Ілія в той момент такий впевнений, сильний, на позитиві, він готовий за Господом хоч куди йти. Він виконав Слово Боже, навертає народ ізраїльський, все. І тут чує слово від Єзавелі, що як він зробив з пророками Вааловими, так з ним станеться. І він тікає. І коли він тікає, ми всі знаємо ту історію, що він сідає під можжевельний куст, ангел приходить, будить його, вставай, тобі треба йти. І от коли він приходить, і Бог його питає, чому ти тут? І от там якраз звучать ці слова Ілії, які цитує апостол Павел, і каже, жертвенники всі зруйнували. Все, біда в Ізраїлі, і моєї душі шукають, щоб вбити мене. І я собі задумовуюсь над тим словом Ілія. Ще недавно ти в великій силі приходиш, показуєш велике чудо Господнє в ізраїльському народі. Ізраїльський народ навертаєш до себе. Дощ іде. Ти в силі Божій перебуваєш. Що відбувається? Що відбувається, коли ти себе почувствував самотнім? Що відбулося? Чому людина себе почувствувала самотньою?
Але чому він почувствував себе самотнім? Тому що він почув слово, що Єзавель хоче його вбити. І це слово його настільки пригнітило, що він побіжав, втікає. І він каже: я самотній, нікого нема, один я залишився і все. І як буває порою у нас, християн, такий стан приходить, коли ми молимося і кажемо: Господь, я самотній, сили немає, я один такий, і все, і все так згущається, що ну все, кінець. У Ілії цей момент теж настав. Такі моменти приходять до християн. Десь радість пропала, десь якесь ворчіння появляється. Щось не так происходить. Ілія, чоловік Божий, помолився і не стало доща. Сказав Господу: Боже, все зробив по слову Твому, огонь з неба сходить, зжирає жертву всю. Пішов на гору, помолився, і знов дощ іде. Ілія, як ти можеш бути самотній? Бог чує твій голос. Як ти можеш бути самотній? Але ми бачимо, що коли Бог з ним говорить, то Бог двічі питає Ілію і каже: чому ти тут? І Ілія однаково відповідає йому. І його відповідь Ілії наступна: я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота. Адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертвенники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя. Після цих слів Бог показує свою силу. Бог показує свою могутність, який він сильний. Але Ілія все одно чомусь каже, що він самотній. І потім Бог каже Ілії: іди зроби певні речі, там, помаж на царя, я не буду вдаватися в ці подробиці. А він каже йому: іди зроби ці речі. Бог якби не чує цю молитву Ілії, що Ілія каже: і моєї душі врятуй мене, Боже. А він показує йому свою славу. Потім він каже йому: іди те і те зроби. І коли Бог вже каже: іди те і те зроби, далі Бог каже: Що не ти один, а ще 7 тисяч, котрі не вклонилися і не цілували Ваала. Ще є 7 тисяч. І я собі роздумовував і думаю: Господи, чому ти просто Ілії не сказав ще перед цим: Ілія, ще 7 тисяч є, ти не один, все добре буде, не переживай. Ні, але проходить час. Період, певний період, де Ілія в цьому переживанні знаходиться. Я один. Деколи і ми відчуваємо, що я один, щось не так, і маємо Слово Боже, і молимось, і до церкви ходимо, і Бог нам проговарює, але це відчуття, що я один, воно деколи буває. Але Бог не залишає в цей період. Бог не залишив Ілію під можжевельним кустом, він його будить ангел і каже: вставай, іди. Бог його не залишив без хліба і води, він йому давав і хліб, воду, все давав. Ворони приносили. Бог його не залишає, показує свою славу, хоча Ілія каже: і мене шукають, Господи. І цікаво, що в цей період, коли ми думаємо, що ми одні, ми деколи не бачимо те, що поряд з нами є той, хто сильніший за все, є Господь. Ілія біг, він думав, що він десь заховається, але він не замічав одного, що Бог завжди був поряд з ним. Навіть коли він каже: зайди сюди, і ти побачиш силу. Пішов сильний вітер, все, землетрус, все. Ілія побачив силу, могутність Божу. І як добре, коли ми думаємо, що ми одні, що нам тяжко. Ми молимось: Господи, допоможи, а Бог рядом. Бог завжди рядом. Він не залишив Ілію ні на горі Карміл, коли сходив вогонь з неба. Він не залишив його там під можжевельним кустом, я повторюся. Він не залишив його коло потока, коли там вода іссікала. Він не залишав його. Він завжди вів його. Але поки ми приходимо до розуміння того, що Господь завжди поряд з нами, що Господь завжди веде і скеровує нас. Це дуже важливо, щоб ми це завжди пам'ятали, що Бог, Він не залишає, Він веде, Він завжди поруч. Ми можемо його десь залишити, але Бог не залишає. Ще один такий яскравий приклад в Біблії – Йосиф.
Але ми не бачимо, щоб Йосип дуже нарікав на Господа в цих всіх ситуаціях. Його брати продають в рабство. Ніби можна було подумати, все закінчене його життя, він пішов в рабство. В Єгипті у нього взліт, потім падіння в тюрму, потім з тюрми його Бог виводить, садить на велику посаду. Але ми не знаходимо, де Йосип скаржиться на долю і каже: Господь, що ти зробив зі мною? Йосип лишається вірним Господу. Чому? Він знає, що Бог з ним. Він знає і впевнений, що Господь є поруч. І він завжди лишається вірним Господу. Апостол Павел в посланні до Ефесянам в 6 главі дає нам гарну пораду, щоб ми не були і не думали, що ми самотні. Він нам дає пораду на те, щоб <clears throat> 6 глава, 10 віршик я зачитаю, а потім і нижче. І апостол Павел каже: нарешті, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Апостол Павел до Ефесянам пише і каже: зміцнюйтеся Господом. Замітьте, що Ілія, а він взивав до Господа. А він молився Господу, він шукав сили у Господа. Коли Бог питав йому, чому ти тут, він йому розказує, чому він там. Далі ми дивимося Йосиф. Йосип в складних ситуаціях він не казав, що тут ніхто не бачить. Але він казав, не согрішу я перед Господом. Він укріплявся в Господі. А він знав, що око Господнє, воно дивиться за ним. І Павел каже, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Не своєю силою, не чужою силою, не силою цього світу, але, каже, зміцнюйтеся Його силою, Господньою. Тому що лише Господь може провести, може дати надію, може укріпити, може дати сили. І там є писання таке місце, що якщо втомитеся, то Бог дасть сили. Ослабнуть, а Бог підніме.
Це все є в руці Господній. І далі апостол Павел каже, як нам зміцнюватися Господом і могутністю Його. І дає пораду. І каже, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Апостол Павел каже, щоб нам це все переходити, нам треба бути зодягнутим. І далі він каже про зброю, яку нам потрібно, про шолом, про меч, про все він описує, щоб ми були зодягнуті і готові. Готові для того, щоб перемагати в Ісусі Христі. Це дуже важливо. На теперішній час багато смутку, багато людей розчаровані, багато людей поникших. Але Господь Ісус каже, прийдіть всі до мене струджені і обременені, і я заспокою вас. Вихід лише в Ісусі Христі. А нам каже, щоб ми зміцнювалися Господом, зміцнювалися Його могутністю, Його силою і зодягалися у цю зброю Божу. І далі він перечислює цю всю зброю. Як важливо нам сьогодні, щоб ми дійсно розуміли, що Господь – то наша надія, Господь – то наша опора, Господь – то наш вихід. Це дуже важливо, щоб ми це розуміли і завжди прибігали до Господа. В останній главі Євангелія Матфія Ісус каже: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ісус не залишає. Він каже: «І ось я з вами», не пару днів у році, але каже, по всі дні аж до кінця віку. Бог не залишає. Навіть коли ми думаємо, що ми самотні. Не переживайте, Господь завжди поруч. До Єремії він каже такі слова: «Воззови ко мне, я отвечу тебе. Покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. Воззови».
Від нас лише потребується один крок в молитві до Ісуса Христа. Господь завжди поруч. І навіть коли у нас є такі переживання, я самотній, що робити, о Боже, ніхто мене не чує, я ось один лишився. Ні. Бог завжди поруч. І Ісус каже, я з вами до кінця віку. Тому нехай Господь нас всіх укріпить, дасть сили укріплятися в Господі Ісусі Христі. Дасть нам сили, щоб ми дійсно, зодягавшись у всю зброю Божу, перемагали. Перемагали Ісусом Христом. Перемагали в Ісусі Христі. І дійсно, шукаючи Господа, знаходили Його і завжди перебували в Його присутності. Тому що в Ісусі Христі ми не самотні, але завжди з Ним, з люблячим Батьком. Я нас всіх закликаю до щирої молитви подяки Господу за сьогоднішній день. Хоча, може, у нас багато думок, десь якісь думки нас і відносять далеко, але я би хотів, щоб ми подякували Господу. Бог дає нам цю можливість зібратися, бачити один одного, радіти один за одного. Когось не бачимо, вже молимося і кажемо: Господь, благослови, не бачу брата чи сестру. І я би в цій молитві також хотів помолитися за тих, кого нема сьогодні з нами, по різних причинах. Хтось виїхав, хтось по певним причинам, обставинам не може приходити на наші зібрання, по хворобам або ще по якимось причинам. Щоб ми також згадали в молитві за наших братів і сестер. І також за нашу Україну, в котру Бог нас посадив. Ми живемо тут. Тому також закликаю нас, щоб ми молилися за нашу країну, щоб Господь являв свою милість. Тому схиляємо свої коліна.
Господь, Тобі подяка, Авва Отче. Алілуя, слава Тобі, Ісус. Господи, ми дякуємо Тобі за цей час, дарований Тобою, за наше служіння до Тебе, хвала Тобі, Авва Отче. Подяка Тобі, Господи. Я дякую Тобі за моїх братів і сестер, Господь. І молю, благослови в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Авва Отче. Господь, я дякую Тобі, що ми сьогодні ще можемо чути Слово Твоє, Хвала Тобі, Авва Отче, Гейрамана Глайдес. Я дякую Тобі, що Ти не залишаєш нас самотніми, але завжди поруч з нами. Хвала Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Дух Святий, що Ти живеш в нас. Хвала Тобі, Ременес Кіала Кламана Глайдес. Авва Отче, хвала Тобі, Ісус. Алілуя, Батько наш Небесний. Але в цій молитві ми також просимо Тебе, благослови наше зібрання до Тебе. Благослови моїх братів і сестер, молодь, котра сьогодні веде спів, благослови в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь. Я також благаю, Боже, благослови тих братів і сестер, котрих нема сьогодні з нами. Хтось виїхав, Господь, а хтось на одрі болезні не може прийти, Господь, але ми просимо Тебе, посіти такових в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь, Авва Отче, подяка Тобі, Ісус. Ми також молимо Тебе, Господи, і за нашу країну. Господи, яви милість свою, яви те, Господь, що Ти бажаєш. Алілуя. Харабале гременегейдес. Тому що, Господи, в Твоїй владі, в Твоїй силі змінити все. Тому і ми просимо Тебе, яви свою милість. Слава Тобі, Господь, і подяка Тобі, Авва Отче. Благослови, Боже, проповідників, котрі будуть звіщати Слово Твоє, наповни їхні вуста Духом Святим. Алілуя, Господь! А нас, слухаючих Слово Твоє, благослови, щоб ми здатні були приймати Слово Твоє, розтворяти його вірою, алілуя, Господь, і бути виконавцями Твого Слова. Подяка Тобі, Ісус. Алілуя! Дякуємо, величаємо і прославляємо Твоє святе ім'я. Тобі слава і честь і хвала, святий і всемогутній, живий Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.